Наша душа може мучитися, може бути в депресіях, в страхах, в якихось там панічних атаках, або ще якісь думки, які не дають, можливо, нормально спати, або ще щось. І іноді люди кажуть, що тобі треба антидепресанти, тобі треба до психолога, тобі треба там поколоти щось в тебе. Але це не допоможе. Знаєте чому? Бо це душа. І душу неможливо вилікувати на фізичному рівні. Неможливо її вилікувати е, таблетками, неможливо її вилікувати матеріально. Душу можна вилікувати тільки духовно. Яким чином? Тільки коли душа наша, вона наповнюється Словом Божим, тільки коли в нас дух народжується згори, тільки тоді, коли наша душа, вона наповнюється в Слово Боже, вона погружається в Слово Боже, тоді в нас народжується дух, і ми починаємо спілкуватись з Духом Святим, поєднуватись з Духом Святим. І саме тоді, і тільки тоді наша душа, вона і може звільнитися від усіх цих проклять, проблем, депресій, страхів, панічних атаків і так далі. Це можливо зробити тільки духовно. Душу неможливо вилікувати фізично. Її можна вилікувати тільки духовно, тільки через Слово Боже. Тільки коли людина, вона приходить до живої церкви, до живого Бога, поєднується з ним, шукає істини, вивчає її, проповідує цю істину, тільки тоді наша душа і може бути вилікувана. Інакшого шляху немає. Ісус сказав нам, що ми приходили до Нього, та тільки з Ним ми і зможемо знайти спокій душам нашим. Амінь.